Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Шановні пасажири, столичний експрес номер два Київ-Москва відправляється з першої колії. Час відправлення двадцять годин сімнадцять хвилин. Пасажир Віктор Янукович, будь ласка, займіть своє місце у вагоні. Повторюю, пасажир Віктор Янукович, будь ласка, займіть своє місце у вагоні.
Друзі, ми бачимо, що Міністерство транспорту і залізничний транспорт вже успішно приготувалися і вносять свою лепту в нашу революцію. Ви зрозуміли, так? Я думаю, тут ні, нема ніякої помилки. Вони також розуміють, що ця людина тут засиділася, і тут їй не місце. І, як кажуть, якщо людина працює не на інтереси свого народу, а на інтереси сусідньої держави, якщо людина обманює свій народ і весь світ, то йому, як кажуть, скатертю дорожка. Правильно? Правильно? Ну, бачите, ми вітаємо Міністерство транспорту за таку важливий вклад в нашу акцію. Можливо, ми навіть, коли буде відставка і суд, ми врахуємо, як пом'якшуючу обставину, цю обставину, що вони приготували. Отже, друзі, знаєте, тут мені вони надіслали офіційного листа, що ми каємося, що все буде нормально, що ми не будемо блокувати ні поїзди, ні автобуси, ні мікроавтобуси. І, і навіть в, в кінці приготували, е, правда, чомусь російською мовою. А, зрозуміло, щоб лучше поняв. І там, де буде зустрічаюча сторона, тут таке, друзі, повідомлення. Я думаю, ви зрозумієте. Чуймодан, вокзал, Росія. Зрозуміло, ні? Там чути було чи ні? Ні, по-моєму, не чути. Ще раз. Чемодан, вокзал, Росія. Поможіть, будь ласка. Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Ні, ще не чує. Голосніше. Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! О, вже хтось дзвонить, вже хтось дзвонить, чекайте. Зараз, зараз, зараз. Алло! Віктор Федорович?
Ага, да-да, Володимир Гонський, да. А, ви вже готові, да? А він каже, що він вже готовий. Друзі, але ще ж ні, він ще не готовий. Чемодан у нас, у нас чемодан, да-да-да. Тут написано ВАЛІ-ЗА. А, як ви думаєте, друзі, він зрозуміє, що таке ВАЛІ-ЗА? Воно він не зрозуміє ВАЛІ-ЗА. Друзі, ВАЛІ-ЗА – це українське слово? Ні, друзі, в хорошому розумінні це українське, але тут є глибокий російський зміст. Тільки треба інший наголос поставити. Не ВАЛІ-ЗА, а е, тут нам міністерство говорить, за підписом міністра, що зараз слово ВАЛІ-ЗА треба говорити з іншим наголосом і з певною паузою. В такому варіанті, друзі, е, ВАЛІ-ЗА. Ні, можливо, навіть е, тут є, е, тут Шуфрич доповняє, що не ВАЛІ-ЗА, а можливо навіть, щоб було ще більш зрозуміле, валі на. Правильно? Правильно? Я не знаю, що таке, чому на, але тут ну, написано, що, можливо, валі на. Правильно чи ні? Е, вносимо терміново, терміново правки в наш е, словник українського Грінченка, тобто, е, отже, ні, можливо, навіть так. Просто, коротше, валі, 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 голосніше, валі, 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 валі. Чути чи ні? О, вже кажу, що зрозумів, почув, друзі. Отже, ми купили для Януковича, щоб швидше, швидше свалив, оцей, оцю валізу, чи валі, ну, валіна, не знаю, тут ще міністерство, кілька варіантів, кому як подобається. Ось ця ВАЛІ-ЗА, друзі. Тут уже квиток такий гарний, красивий, ну, плацкарт. Плацкарт, так? Ні, чи общий?
Увага, увага!
Ага.
Шановні пасажири, столичний експрес номер два Київ-Москва відправляється з першої колії. Час відправлення двадцять годин сімнадцять хвилин. Пасажир Віктор Янукович, будь ласка, займіть своє місце у вагоні. Повторюю, пасажир Віктор Янукович, будь ласка, займіть своє місце у вагоні.
Е, знаєте, коли я, коли я вивчав е, російську мову со словарем, то е, я так зрозумів, що е, російське е, вираз «скатертью дорожка» – це тоді, коли приходить друг, е, і йому треба скатертью дорожка. Коли до мене прийшов друг з Росії, я йому скажу: «О, друг, привіт, скатертью дорожка!» Він обідався чомусь. Але ми зараз, він мені потім пояснив, що в них, в них це навпаки, валі, так? Тому ми розстелили йому скатертью дорожку, так? А в нас є тут повноважні, прийшли з адміністрації президента, повноважний лист, про це не ображати, це хороше, вони вже покаялися. Отже, ми, друзі, зараз через представників адміністрації президента і Міністерства е, транспорту Віддаємо йому, бачите, все за інструкцією читаю. Ми кажемо, що ти маєш піти з нашої землі, більше тут не керуй, там тебе дуже хочуть в Росії. Друзі, його навіть в Росії не хочуть, його ніхто не хоче, його ніхто не приймає. Уже від гніву репає земля. Але, ну, в Росії принаймні ще його можуть терпіти. Більш ніде. Тому ми даємо цю валізу, чи валіну, чи просто валі, передаємо представникам адміністрації президента і ще раз кажемо: Янукович, прощай! Янукович, прощай! Янукович, прощай! Янукович, прощай! І, будь ласка, передаємо! Передаємо! Так, там на банку, будь ласка, є вже всі там представники, будь ласка, ОМОН покаявся. І в супроводі ОМОНу міліції зараз ця ВАЛІ-ЗА, чи валіна, буде е, доставлена в адміністрацію президента України.
Медленно минуты уплывают вдаль, встречи с ними ты уже не жди.
Просто е, акуратно, тільки не пошкодьте, друзі, не пошкодьте. Де фотографи, де поети, ну, хлопці, мерщій скоріш, можна знімок тут до газети і прекрасний, безсмертний вірш.
И хотя нам прошлого немного жаль, лучшее, конечно, впереди.
Да, доріжку йому теж там пригодиться, можливо, тому що йому е, в Росії логошку поставлять.
Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон.
Доріжка хай теж забирає, валізу, ну і пару змінного белья.
Каждому, каждому лучшее верится, катится, катится голубой вагон.
Теплого, бо в плацкарті чи в общому буде холоднувато.
Может, мы обидели кого-то зря, календарь закроет этот лист.
Слава Україні! Ну що, вам сподобалось?
К новым приключениям спешим, друзья.
Бачите, яка прекрасна народна творчість.
Эй, прибавь-ка ходу, машинист.
Тут мені допомогли цю, цю таку сценку зробити.
Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон.
Молодці, друзі, молодці. Е, нічого нема мудрішого від нашого народу, друзі.
Каждому, каждому в лучшее верится, катится, катится голубой вагон.
Ні перед ким не станеш спину гнути, не віддасися ворогу в ясу, якщо ти зміг, товаришу, збагнути свого народу велич і красу.
Голубой вагон бежит, качается, скорый поезд набирает ход. Ну зачем же этот день кончается?
Правда?
Пусть бы он тянулся целый год.
Я думаю, що в нас є достатньо прекрасних людей у всіх сферах, у всіх сферах, які розуміють велич свого народу, які будуть жити для цього народу, які будуть жити його турботами.
Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится, катится, катится голубой вагон.
І я думаю, що ми дуже швидко, друзі, наверстаємо те, що вони розікрали. Ми заберемо, ми засудимо, ми покараємо. А народними благами буде користуватися справжні, достойні люди.
Каждому, каждому в лучшее верится, катится, катится
Так чи ні?
Потримайте, щоб воно було так.
голубой вагон.
Біля стін, біля застінків, біля мурів Печерського продовжуємо нашу боротьбу, друзі.
Що ж, що ж українські громадяни побажали шлеперу?
Тут є Рівне.
Тут є Луганськ,
Побажання в дорогу. Читаємо. З Азаровим і всіма олігархами.
тут є Полтава. Ну і я знаю точно, що тут є Бродів.
Уйди по-доброму, бо буде як Чаушеску, щоб ти жив на мою пенсію.
Славний Львів без вогнів є.
Не забудь залишити все, що накрав.
Але я думаю, що тут найбільше славне місто Київ, так?
Їдь за три дев'ять морів і океанів. Амінь. Прощавай, Янукович. Ну, досить логічно все.
І так має бути. І так має бути, друзі. І я бачу, що тут є славна Коломия, так?
Да, по-доброму, український народ добрий. А що на наступному плакаті?
Коломия не помия, Коломия місто, в Коломиї дівчаточка, як пшеничне тісто.
А, так, Януковичу в дорогу.
І якщо ці дівчата, якщо ці дівчата з Коломиї тут стоять, то я зрозумів, що вони з Коломиї, чи ні?
Е, бажаю тобі, кате, забути дорогу до нашої України. Ну, ну чого він міг очікувати після того, що зробив?
Ага, тобто дівчаточка є і не тільки з Коломиї.